Коли Бог сказав Мойсею, щоб він йшов до фараона сказати відпустити його народ, то Мойсей сказав: хто ж я такий, щоб йти до фараона і просити в нього за народ? Я ж навіть і говорити толком не вмію. А Бог до нього сказав: нічого не бійся, ти йди, а я через тебе буду говорити, я ж з тобою. Чому Бог вибирає хворих, бідних, немічних, не сильно мудрих людей? Біблія пише, щоб посоромити все горде і багате цього світу. Тому що якраз таки на Божому суді оті всі бідні, немічні, каліки, не сильно мудрі, з яких сміялися, будуть судити все горде і багате. Коли Ной проповідував, що буде потоп, то з нього теж всі сміялися, тикали пальцями, але коли Ной зайшов в ковчег, який будував сто років, то почався потоп, і всі ті грішники, які з нього сміялися, тикали пальцями, вони всі пішли на загибель. І знаєте, де зараз перебувають всі ті грішники до потопного світу, після потопного? В пеклі. А що таке пекло? Це таке тимчасове місце утримання для грішників. Так же само, як СІЗО, де ув'язнені чекають свого суду і вироку. Так же само і пекло – це таке місце страждань, де всі грішники очікують Божого суду і вироку. І коли Ісус був в пеклі три дня і три ночі, то Він проповідував душам цього допотопного світу, всім цим людям, за що вони туди потрапили. І після Божого суду всі ті грішники підуть на вічні муки і страждання, де плач і скрегіт зубів в озеро вогняне. Коли ми стаємо на істинний шлях, приходимо до Бога, каємося, перестаємо жити грішним життям і починаємо жити праведним, то проти нас завжди йдуть рідні, близькі і починають говорити: та ліпше би ти залишалася чи залишався вже такою, як ти була, ніж ти стала праведною. От в мене питання до тих людей, які йдуть проти праведників. З ким би вам було краще жити? З сином-наркоманом, який постійно приходить накурений, п'яний, наколений і постійно вас б'є чуть не до півсмерті? Вам би хотілося жити в постійному страху? Чи ви би хотіли жити з сином, який вас любить, допомагає вам у всьому, який постійно являє милість, прощає вам, що би ви не зробили, молиться за вас? З ким би ви хотіли жити? Зі сином-тираном чи з люблячим сином, який хоче спасти вашу душу? Якщо церква жива і там зцілюються люди від різних хвороб, залежностей, одержимостей, то сатана завжди буде йти проти такої церкви і проти Божих людей. Він буде посилати різні проблеми, випробування, і найбільше він налаштовує проти нас, наших рідних, аби воля Божа не виконалася в нашому житті. І щоб ми не могли спасти свою душу. Але я дякую Богу за те, що Він привів мене в живу церкву. І коли я почала вивчати Слово Боже, впізнавати Бога, я отримала зцілення, свободу від багатьох залежностей і отримала дуже багато відповідей на свої запитання. Я теж ходила в просту православну церкву, але там я не бачила живого Бога, щоб люди зцілювалися або за одну молитву кидали курити, пити.
Там я не бачила любові до ближнього, хіба що осудження. А в нашій церкві є сотні свідчень, як люди приходять до церкви, каяться і отримують свободу. Бог їх звільняє від рабства гріха. У нас є свідчення одної жінки, яка мала ракову пухлину. І вона молилася до Бога постійно, казала: «Бог, вилікуй мене, прооперуй мене, тому що в мене немає грошей на операцію». І на одному зі служінь в неї просто вивалилася ця ракова пухлина. Бог зробив чудо, прооперував її без всякого хірургічного втручання. І ще одна жінка тридцять років не ходила, навіть не пересувалася по квартирі. І коли наші пастиря почали молитися за неї, вона почала ходити і прославляти Бога, почала служити Богу. Бог хоче благословити кожного, Бог може зцілити кожного, але ми повинні прийняти Ісуса Христа в своє життя як свого Господа і Спасителя. Але, звичайно, свій вибір людина робить сама. Якщо людина не приймає Бога в своє життя, Слова Божого, не приймає Божих людей, яких посилає їм Бог, не хоче каятися і навернутися до Бога, щоб Бог її зцілив, то Бог не може зцілити такої людини. Тому, якщо ви хочете змінити своє життя, прийти в живу церкву живого Бога і впізнавати істину, запрошую вас на трансляцію, яка проходить щонеділі о шістнадцятій нуль нуль, де ви почуєте чисте і неспотворене Слово Боже і отримуєте дуже багато відповідей на свої запитання. Напишіть мені, я з радістю вам допоможу підключитися до трансляції.